Слава Ісусу Христу! Як мене чути, будь ласка, напишіть. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Я вітаю всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, за всіх, хто на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І просимо, щоб Господь влаштував перемогу нашу своїм божественним промислом, як він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий, ми довіряємо Богові, доручаємо в його руки всемогутні долю нашого народу, наших воїнів, нашої рідної України, долю всього світу. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже. Даруй нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми просимо, щоб Господь захистив наших воїнів, поставив поряд з кожним ангелів своїх, щоб ангели Божі їх своїми крильми охороняли, захищали, закривали і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб зробили їх невидимими для ворога, щоб наші всі воїни-захисники повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми просимо, щоб Господь влаштував перемогу України найменшою крові, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І ми молимося за всіх людей України, які потерпають від ворожих обстрілів. Скрізь, але найбільше в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів. Вся Україна благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь <clears throat> Щоб надійшла далекобійна зброя від наших партнерів, Петріот, ракети для них, системи ППО найефективніші для захисту наших територій, 100% захисту всіх наших об'єктів, особливо енергетичних, які зараз ворог активно знищує і руйнує. А щоб Господь захистив всі електростанції, всі теплоелектростанції, гідроелектростанції, всі підстанції від ворожих влучань, від обстрілів, а тих, які були пошкоджені, щоб Господь допоміг, благословив швидко відновити, щоб благословив руки наших всіх спеціалістів, всі бригади ремонтні, всіх енергетиків, які працюють над відновленням пошкоджень, над відновленням станцій, над ремонтом цих пошкоджень, щоб вони були якнайшвидше відновлені. І дякуючи їм і Господу, вже на Львівщині світло сьогодні є цілий день. <clears throat> Хоча мали за графіком вимикати. Дякуємо Богові, що допомагає, благословляє. Дякуємо всім, хто трудиться і повертає світло і тепло в домівки українців. І ми просимо, щоб Господь захистив наші атомні станції і відвернув лиха і катастрофу, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу, щоб змилився над нами. Ми молимося за перемогу України, просимо, щоб Господь благословив наші війська здобути перемогу на полі бою. В який спосіб, яким чином, нам невідомо, але знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу все влаштувати в одну мить, в лічені дні. Ми просимо, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, що на їхній території, щоб благословив наше власне виробництво далекобійної зброї, ракет, дронів, що за допомогою них були знищені всі військові ворожі об'єкти ворога на їхніх територіях, виробництво, логістика, склади з ракетами, дронами, боєприпасами, техніку військову, військовий ворожий флот, військові ворожі літаки, гелікоптери, комплектуючі до військових всіх виробів. І щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, всіх їх надходжень від їх продажу нафти і газу, щоб вони просто не мали змоги продовжувати наступальних дій, агресії, щоб вони не мали можливості обстрілювати мирні міста і всі наші території. І щоб були змушені відступати, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття.
щоб ніколи в віках не змогли більше відновити свої міці, свої сили, свого впливу, щоб ніколи більше не змогли загрожувати Україні та іншим державам світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане, що ця імперія зла буде зруйнована. Ми просимо, щоб Господь явив свою силу, явив свій справедливий суд над ворогами, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. І ми просимо, молимо Господа за всіх наших людей, які на окупованих територіях перебувають в небезпеці, під тиском окупаційної влади, терплять переслідування, під загрозою ув'язнень. Багато в'язнень за сфабрикованими справами перебувають в в'язницях і катівнях ворожих. Ми благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни. І там на територіях ворожих окупованих, щоб і порятував всіх, хто в небезпеці, щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників, колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни з полону своїх близьких, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, укріпив і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими, здоровими додому. Також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні, близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів і всіх, хто в полоні ворожому утримався, щоб Господь віднайшов, щоб Господь повернув їх додому, щоб відбулися обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб Господь укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за всіх полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла.
Ми молимось за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, достатньо, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів. Ми молимось за всіх волонтерів, за всіх, хто здійснює евакуацію. І щоб Господь їх також оберігав, охороняв і беріг від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на ту важливу працю, яку вони виконують, порятунку поранених наших захисників і всіх, і мирних жителів також, евакуацію. І ми молимось, благаємо, щоб Господь швидко відновив всіх поранених наших воїнів і врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій. І за всіх молимось, хто постраждав від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих. За всіх потребуючих, за всіх хворих, страждаючих душею і тілом. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо <clears throat> молимося за наших діточок, щоб Господь дарував їм свій захист, міцне здоров'я, бо дітки наше майбутнє. І молимо за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від всіх небезпек, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких. І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє. І завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. <clears throat> Дай відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас.
Почуй, Господи, молитви <clears throat> матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно це і істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, наших воїнів, захисників. І доручаємо самих себе один одного в руки всемогутні Господні. Доручаємо Божому милосердю наш український народ, наших воїнів, захисників. Віримо, що Господь з нами, віримо, що Господь допоможе, порятує, вбереже. І Ми віримо, що перемога добра України, справедливий мир, справедливе <clears throat> перемир'я буде. Ми просимо Господа, щоб Господь все покерував, влаштував, все, що зараз відбувається довкола України, всі перемовини, всі домовленості, щоб вони були на благо України, щоб вони забезпечували сталий, справедливий, надійний, переможний мир для України. І ми дякуємо Богові, що дає нам сили вистояти в цих випробуваннях, дає нам кожен, кожен день новий день життя, що сьогодні є світло у нас, що ми змогли помолитися, що є інтернет, що у нас є дах над головою. Ми молимося за тих, хто в важких обставинах, в важких ситуаціях, хто не має світла, тепла, хто не має житла, хто не має їжі, хто в небезпеці смертельній. За всіх молимось, благаємо, щоб Господь їм допоміг, щоб Господь їх порятував. Просимо Матір Божу, щоб берегла під своїм святим покровом всіх наших людей. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.